Вітам, Вітаю слухачів біля мікрофона Володимир Гарматюк. Сьогодні ми говоримо в програмі теми дня і моїм гостем є Анджей Гантнер, віцепрезидент управління та генеральний директор Польської федерації виробників продуктів харчування союзу роботодавців. Вітаю вас, доброго дня вам. Доброго дня всім. сьогодні. Ми обговорюємо питання припинення. Умови договори про торгівлю з Україною про вільну торгівлю з Україною. Це закінчилося 5 червня, хоча ми знаємо, що наразі то є що це тимчасове рішення, і вони кажуть, що воно буде продовжене, і до кінця року мала би бути підписана інша. Але саме якщо повернутися в минуле, коли ми розмовляли з вами рік тому, здається, коли ця угода вступала в силу, ви саме стали на ці процеси і ці події, що трапилися, особливо протести фермерів та інші ті речі. Як ця угода, на вашу думку, чи це взагалі спрацювало, якщо говорити про польський ринок, про їжу, польське виробництво, чи були якісь втрати, як ви це сприймаєте? Ні, перш за все, угода досі є, тільки це асоціативна угода, яка діяла з 2014 чи 2016 року до 2022 року. У році 2022 Цю угоду не було ліквідовано, а лише запроваджено ці автономні заходи. Які фактично дозволили е, звільнити митні контингенти з України і призвели до того, що фактично значна частина сировини та продовольчих товарів з України могла в'їжджати на територію Європейського союзу, е, продаватися без обмежень і без мит. І то це були атеми, атаки, так звані знамениті і атаки. І саме ці так звані атеми закінчилися, тобто їх просто не продовжили, що означає, що автоматично починають діяти старі торговельні умови, в яких Україна має безмитні квоти, хоча значно, значно менші, а принаймні обмежені, а також те, що від цих квот у цьому році вже відняли ті п'ять місяців, які минулі. Отже, ми повертаємося до тієї. Угода, яка була між європейським союзом та Україною перед початком війни, так точно. Отже, це те, що поки діятиме, мабуть, єдиним винятком є сталь, де європейська комісія якби підписала зовсім нові умови. Натомість, що стосується продовольства, ми опиняємося точно в умовах перед початком війни. Дякую за це доповнення. Тож, не розірвано угоду з Україною, а лише повернулися до. Тарих умов, що перед війною закінчились ці так звані саме те, що було тоді протягом цього року, як це впливало на економіку Польщі, на польських фермерів, на виробництво продовольства чи насправді? Якісь шкоди, якісь збитки понесли, понесли ці установи і, і виробники, чи, jednak, чи все ж таки може, більше про те, м, як би говорили, збитки, що шкоди були, а, а насправді. До це такий наратив швидше, як це пан з точки зору економіки, економіки і виробництва може може. Тобто, можливо, почнемо з самого початку, тобто говоримо про період понад два з половиною роки, протягом якого облоги діяли. Звісно, цей період поділяється на кілька менших періодів, в яких можна сказати, що імпорт продуктів з України спочатку не був таким великим, потім зростав, постійно зростав. Потім насправді в деяких категоріях ці зростання були навіть до двох. Сот відсотків трьохсот, і що найважливіше, це не тільки стосується польського ринку. Йдеться про ринок Європейського союзу в цілому, оскільки для Польщі ринок Європейського союзу є найважливішим експортним ринком, тому не можна це вимірювати лише тим, що потрапило до Польщі чи на польський ринок. Страти втрати або втрата насправді потенційних вигод від експорту польських продуктів, на користь того, що на це місце заходили продукти з України. Потрібно їх вимірювати всім ринком Європейського Союзу, і з усіх досліджень, які принаймні я бачив, доступних досліджень практично всюди, де на наші експортні ринки заходили продукти з України, які виявлялися набагато дешевшими, хоча б хоча б такі, як цукор, як куряти як яйця, як є деякі категорії зернових, то справді відбувалося доведене зниження продажу польської сировини. отже, з одного боку, падіння обсягу продажів на найважливішому для нас ринку з іншого боку, звичайно, вплив цього імпорту з України на загальний рівень цін в європейському союзі, і обидві ці речі наклалися на досить несприятливу ситуацію, яка в європейському союзі виникла, тобто також дуже серйозні побоювання фермерів щодо своїх доходів. Пов'язані, хоча б із впровадженням положень зеленого ладу, можна сказати, що це був такий збіг подій з одного боку. Саме ці моменти показали фермерам, що на жаль, вумо їхня ситуація вже не така стабільна, як була. Пам'ятаємо, що польські фермери, входячи до е, європейського союзу, понесли дуже високі витрати на адаптацію до європейського ринку. Це не було так, що нас прийняли з розкритими обіймами. Навпаки, я пам'ятаю момент, коли ми входили до європейського союзу, була навіть така ситуація, коли Європейська комісія наказала нам рахувати запаси цукру, які ми мали на той момент Україні, і хотіла ці запаси цукру дуже серйозно оподаткувати. Так виглядало входження польського сільського господарства і переробної промисловості на ринок ЄС. Тут не було жодних послаблень, але ну вдалося так. Війни не було, і цих звісно, війни не було. Я погоджуюсь, що війни не було, але всі ці витрати... Трати всі ці речі були понесені, і з іншого боку, дійсно, через деякий час почали з'являтися користі. Перш за все, те, що ми значно збільшили виробництво продовольства, сільськогосподарське виробництво, що фактично зараз понад 40% того, що ми виробляємо, ми експортуємо з вигодою, щоб було зрозуміло з позитивним торговим балансом. З цього 80% все ще припадає на ринок європейського союзу. Як же то і коли все це почнеться рахуватися, то в. В цьому моменті це теж, теж показує, що окрім аспекта такого чисто психологічного, тобто що ми мали якісь стабільні умови функціонування сільського господарства та переробки, і ці умови фактично з дня на день майже змінилися. І не зовсім польські фермери чи переробники змогли на це відповісти, бо не можна знизити витрати в умовах функціонування в європейському союзі та всіх правил, які нас зобов'язують. і це був один із закидів фермерів, який сказав чітко. Що ми несемо величезні витрати, щоб відповідати всім вимогам ЄС, і це є умовою нашого функціонування на ринку. Ну і раптом ми стикаємося з конкуренцією з України, яка таких витрат не несе, відходячи від набагато кращих умов, хоча б кліматичних чи ґрунтових. І у зв'язку з цим, на жаль, цей психологічний ефект був досить великий. Фермери зауважили, що це не є справедливим по відношенню до них. Так, всі, на мою думку, що найменше у 2022-му, навіть у 2023-му, Но ну, вони постійно підходили до цього, цього довжа, з позиції. Там ну звільно, добре, але там війна і треба допомагати. Але здається, що вже кінець 2023 року. Це був такий трохи психологічний перелом. Що, на жаль, допомагати треба, але теж не можна робити це повністю коштом власних фермерів, власної економіки. Отже, результат є таким, який він є. Насправді, це не випадковість, що ці АТМ не були продовжені. Європейська комісія мусить дуже серйозно. Замислитися, як вирішити питання торгової співпраці з Україною. Теоретично вона має на це час до жовтня цього року. також говорять про кінець цього року. Але відразу потрібно зазначити, що враховуючи те, що відбувається на політичній арені Європейського союзу, це будуть дуже складні переговори між окремими країнами та дуже складні домовленості. І правда і ймовірно може виявитися, що вони вже не будуть такими вигідними для України як були, бо на повернення ATM-ів ніхто ймовірно не погодиться з економічних і політичних причин. Натомість, як натомість, як виглядатимуть нові умови в рамках угоди про асоціацію, цього ще ніхто не знає напевно, все вказує на те, що Європейська комісія навчена цим досвідом, що її реакція на порушення на ринку спричинені імпортом сировини та продуктів з України, була безумовно запізнілою. Дуже запізнілою саме про це ви говорили рік тому. Я хотів би звернутися до цієї ситуації, про яку ми розмовляли, і ви сказали, що саме на європейському союзі, на європейській комісії, лежить ця відповідальність за цю ситуацію, включно з протестами фермерів. За запізнілу реакцію точно за запізнілу реакцію, і за те, що дуже якби повільно комісія реагувала на всі сигнали, що починає відбуватися недобре. Але з іншого боку, ця реакція мала полягати на на ні, власне, повинна була полягати в блокуванні хоча б частини імпорту. До речі, Польща зробила це просто так: на противагу європейській комісії, поляки заблокували якби нібито перевезення деяких сировин до Польщі. Звісно, це. Та було таке, це було таке діяння трохи більше заспокійливе для наших фермерів, бо і так знали, ми, що ці сировини все одно потраплять до європейського союзу, і все одно потраплять до європейського союзу, і так будемо мати проблеми, і так будемо мати проблеми. Бо пам'ятаємо, що тоді, коли звернемося до блокування польсько-українського кордону, та про цей наплив зерна, про який говорили, що мало йти транзитом. а залишилися в Польщі, принаймні частина і вовчас була інформація про це говорив і пан міністр Телус, і пізніше міністр Ардановський. Що все ж таки російське зерно заходило на ринок Європейського союзу через порти, і ніхто цих портів не блокував. Теж була інформація і про те, що через кордон польсько -білорусько білоруською впливає це зерно з Росії, в тому числі вкрадене в Україну. Країні і uh, я ми постійно чули, чули, що Україна, Україна наплив зерна до того ж, неконтрольований наплив зерна. Я ще повернуся до цього питання про неконтрольований. Але чому так сталося? Що саме Україна звучала всюди в цій публічній і дебатах, і соціальні, і в соціальних медіа? Всюди була лише Україна. Це хороше запитання. Чому так сталося? Бо фактично європейська комісія знала про те, що такі країни. Як Іспанія, наприклад, чи Італія, імпортували досить великі кількості зерна з Росії. не обов'язково через Польщу, бо ті обсяги, що пройшли через Польщу, були відносно невеликі, але фактично це вже були значні обсяги для цих країн. У зв'язку з цим я теж задумуюсь, чому ніхто про це не говорив, так чому це ну трохи відсунули, а всі зосередилися на Україні. Можливо, тому що зрештою ці обсяги з України були значно більшими ніж з Росії. І це по перше, Хоча сам факт завезення зерна з Росії був ганебним, так це можна. До речі, ми в Польщі про це говорили. Що це просто неприпустимо, щоб такі речі відбувалися, що зерно з Росії, зерно, яке фактично частково було вкрадене в українців, знайшло ринки збуту в країнах Європейського союзу, і це хороше питання до іспанського уряду, до італійського уряду, чому вони взагалі на таку процедуру дозволили? Натомість натомість, ну всі ми знаємо, що. В наш час реальність визначається медіа головним чином соціальними медіа. Я думаю, що війна між Росією та Україною так насправді ведеться на дуже багатьох площинах, у тому числі на інформаційній площині. І в цьому, і в цьому конкретному випадку виглядає так, що якраз Росія виграла саме цей маленький пункт, тобто цей іміджовий пункт, що вдалося всю відповідальність за збої на ринку зерна в Європейському Союзі перекинути на Україну. Ні, така є правда, так насправді ця війна триває постійно на всіх можливих рівнях, і також громадська думка чи в Польщі чи в Європейському Союзі формуються саме через пропаганду, різноманітну пропаганду. У цьому контексті наступне питання, бо саме сказав, що йдеться про е, цю розповідь про неконтрольований наплив зерна. Бо він більше навіть пан Владислав Серафин, віцепрезидент національної спілки фермерів кіл та сільськогосподарських організацій у у першій програмі польського радіо, польського, польського радіо сказав, мабуть, декілька днів тому, ж, що саме що йшлося про тому, незаконну контрабанду, дали, тобто це вже ближче так. до контрабанди, так і, і звук, знову в цьому в контексті мило... звучало е... звучить Україна, тобто неконтрольований наплив зерна з України, контрабанда з України. Але на мою думку, в цій якщо хтось продає, значить хтось купує. Тобто, мабуть, мають бути дві особи або дві зацікавлені установи. Тобто, ніколи не чули або дуже мало що в Європі чи в цій Польщі, якщо зерно залишилося в Польщі. Хтось до цього теж доклав руку. І навіть і навіть була була ситуація, що пам'ятаємо, що говорили про якийсь цей, цей чорний список, чи це такий список, чи немає цього списку. Пам'ятаємо, що також було деякі польські виробники відмовлялися від контрактів з українськими компаніями, щоб не потрапити до цього списку. І, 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 і знову, хто б це мав контролювати, якщо європейська комісія, я так розумію, дає видає на щось згоду, то вона б мала також або запустити якісь інструменти для контролю же те звичайно, той, хто продає, теж мусив би це контролювати, чи йде це транзитом, чи залишається в країні. Так, як це пан у цій ситуації тут всю справу ускладнила поява так званого технічного зерна, адже купівля зерна з України не була незаконною, і компанії купували його цілком законно, так ну і що ж такими були умови? Тож купували важко, і взагалі ми чітко говорили, що стигматизація польських. Фірм через те, що вони діяли в нормальних умовах, визначених європейською комісією, і купували це зерно, ну, не може мати місця, бо ці фірми не вчиняли злочину. однак, всю справу ускладнило те, коли е, виявилось, що до Польщі ввозять е, щось, що назвали технічним зерном. Хоча такого поняття взагалі не існує як технічне зерно, і І проблема виникла в момент, коли виявили, що така категорія, начебто, існує, що здається. Дивним з огляду на те, що попередній уряд, начебто, не повинен був взагалі допустити появи якихось інших категорій зерна ніж ті, які передбачає закон, Ну і звісно з'явилися тоді також звинувачення, що поняття технічного зерна, яке не має бути призначене для харчових продуктів тільки на якісь інші цілі є прикриттям для імпорту зерна з України дуже поганої якості, такого зерна, яке не відповідає умовам безпеки харчових продуктів і яке може в результаті становити загрозу для безпеки харчових продуктів у Польщі чи в країнах, до яких воно потрапить. Варто варто зауважити, що Польща є країною на кордоні, тобто кордон Польщі зі східного боку, є кордоном Європейського союзу. І Польща несе відповідальність за те, що через цей. Кордон надходить і і тут можна сказати, стало досить неприємно, оскільки з'явилися звинувачення щодо Польщі, що вона не може підтримувати щільність цього кордону, що не може утримати те, що є ключовим, тобто безпеку харчових продуктів, які потрапляють до європейського союзу. Те, що потрапляє до Польщі, означає, що потрапило до Європейського Союзу, бо з моменту, коли перетнуло кордон, може потрапити до будь-якої країни в Європейському Союзі, не підлягаючи вже жодним іншим перевіркам. і так діє європейський союз. У зв'язку з цим виникло ціле таке одіум досить непривабливого іміджу, що з України надходить щось, тобто приїжджає фактично. На щось, що названо технічним зерном, і невідомо, що з ним справді відбувається. Це була просто така інформаційна вставка. Чи... Ні, ну так, це було перевірено. Фактично були такі, такі транспортні перевезення, названі технічним зерном. Я не зовсім розумію, як інспекції так, які відповідають за безпеку та якість харчів, могли пропустити щось таке. Вони, врешті-решт, перестали, значить, почали вловлювати, але частина цього зерна таки виїхала і і почалися тоді. Ошуки, де це зерно знаходиться, які компанії його купували. На жаль, рикошетом постраждали всі компанії, які імпортували щонебудь з України, що стосується зерна. І тут також стало досить неприємно, оскільки можна сказати, що таким чином було підірвано довіру до польської їжі загалом, тому не дивно, що реакція була навіть трохи істеричною і що також фермери заявили, що ну не може бути так, що е, хтось якимось чином ввозить на е, територію європейської. Сьогозу, Польщі, щось, що не відповідає, не відповідає нормам безпеки та якості харчових продуктів. Це закінчилося. Влада нарешті відреагувала, але можна сказати, що ця неприємність після всієї ситуації залишилася. І частково втрата іміджу надійності сировини з України також залишилася. Саме э, стосовно якості продукції, і наразі міністр сільського господарства Польщі Числав Сикарський сказав, що Україна повинна адаптувати свої. Своєму живно свою їжу до стандартів Європейського союзу про що йдеться з точки зору вашого погляду, як би Україна мала адаптуватися, і чи не повинні були б Європейський Союз адаптуватися до? появи на ринку великої кількості продукції з України. Європейський союз ніколи не пристосовується до третіх країн щодо стандартів якості безпеки харчових продуктів. Це фундамент. Саме це є непорушним фундаментом, і в усіх переговорах з усіма країнами це дуже точно сказано. європейський союз не може відмовитися від стандартів якості безпеки харчових продуктів. Це неможливо змінити, і жодні переговори тут не допоможуть, тому що якби так зробили це знищило б довіру до всієї системи якості та безпеки харчових продуктів в європейському союзі і призвело б до дуже серйозних порушень. також цього не можна. Абсолютно європейський союз не буде пристосовуватися до того, як виробляється їжа і в яких стандартах в Україні. Проте принцип простий: якщо хтось хоче торгувати з європейським союзом і ввозити сюди продовольчі товари, він повинен адаптуватися до цих стандартів, які ми маємо. це нічого. Подивно, ми експортуючи до багатьох країн як Польща, так само повинні адаптуватися до стандартів, які там діють. іноді вони більші, іноді менші, але ми мусимо до них пристосуватися. і це стосується фактично від поля, тобто від того, як виробляється сировина через торгівлю, тобто як ця сировина транспортується, як вона зберігається, і так далі, до переробки, тобто яких засобів використовують у переробці, і закінчуючи упаковками та маркуванням і все це, це разом утворює систему безпеки та якості харчових продуктів. це досить складно, адже це стосується як агротехніки, так і того, які пестициди, пестициди, гербіциди, добробут тварин на рівні сировини. Потім те саме стосується переробки, які добавки ми можемо використовувати, які технології можемо застосовувати, і тривалість продукту, маркування, термін придатності до споживання. Це потужна система. Харчове законодавство в європейському союзі є складнішим ніж. Податкове законодавство, маркування харчових продуктів також є дуже складною справою, і або ви хочете цим торгувати і маєте до цього пристосуватися, або ні. Але, але саме до того, як почала діяти ця угода, ви сказали, що Україна продавала до Європейського союзу деякі продукти, то вони відповідають і життєздатність на це є, і звідси виникли звинувачення, що звільняючи таким чином кордони, чого європейський союз ніколи раніше не робив, ніколи раніше Євросоюз. Не відкривав кордони, просто так з дня на день фактично відкрила кордони для продуктів з іншої країни без цієї багаторічної сертифікації, контролю, аудитів. Тощо це все ми проходили. Польща не увійшла до Європейського союзу за ніч. З дня на день, з 30 квітня на 1 травня, не увійшла так. Це нас коштувало принаймні 8 років підготовки, проходження аудитів, сертифікації, перевірки всього. І навіть на початку не всі компанії могли торгувати на території Європейського союзу, щоб ми мали ясність. Тож на мою думку, так ЄС зробив це тому, що почалася війна, і він хотів допомогти, але в якийсь момент усі зрозуміли, що це, мабуть, не зовсім правильний шлях. Це також не є правильним шляхом для України. Чому Оскільки, якщо втрачається довіра як певного перевіреного з точки зору безпеки та якості сировини і продуктів партнера, то дуже важко це відновити в доброму інтересі України, яка ж, врешті-решт, хотіла би бути членом Європейського союзу. Хотіла би тут торгувати yes. є не уникання цих необходження якби цих цих всіх критерії безпеки якості, тільки навпаки інвестування і виконання їх якнайшвидше, бо в протилежному випадку, в довгостроковій перспективі, важко говорити про те, що ця торгівля буде така, якби Україна собі бажала, Тому що насправді встановлення будь-яких порушень у сфері безпеки харчових продуктів з українських товарів, враховуючи систему РАС, яка діє в Європейському Союзі, і те, що Виявлення цього на польському кордоні означає, що всі країни Європейського союзу негайно отримують повідомлення і загоряються червоні лампочки, що з даним продуктом щось не так. ні, для самого іміджу України це не є хорошою ідеєю. Дякую, пан Анджей Гантнер, віце-президент правління і генеральний директор польської федерації виробників харчових продуктів та союзу роботодавців. Був нашим гостем. Моє ім'я та прізвище.